Виконуємо вправу двадцять один до параграфа двадцять один за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Остовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправ будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Відкриємо його. Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює a поділено на x. Створимо таблицю для координат x та y. Нехай початкове значення буде один із кроком два з половиною, тобто три цілих п'ять десятих. У вас, звичайно, можуть бути інші якісь значення. Я вибрав ось такі. Далі, щоб записати діапазон координати x, з тим самим кроком використаємо автозаповнення, виділимо дані дві клітинки, наведемо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Нехай буде до тридцяти одного. Щоб було гарніше, давайте зробимо межі, хоча у вправі це і не обов'язково. Навіть зафарбуємо дану клітинку. Ось так. Тепер відведемо окрему клітинку для змінної А. Надамо їй деякого початкового значення, нехай буде просто три. Так, давайте також зробимо вже межі. Зрозуміло, для того, щоб побудувати графік за даною таблицею, потрібно спочатку знайти y. Виділяємо ось цю клітинку. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Пишемо дорівнює, і формула в нас А поділено на х. Тобто виділяємо клітинку, де знаходиться значення А, і ділимо на клітинку, де знаходиться значення х. Підтверджуємо введення формули клавішею Enter або кнопкою Від. Ну а далі зручно також використати автозаповнення. Правда, поки що в нас буде помилка, тому що бачимо, в нас змістилася червона клітинка, значення х добре, але змістилася також і клітинка А, що нам не потрібно. Давайте вернемо назад, клацаємо двічі по клітинці і зробимо посилання на клітинку А абсолютним. Для цього перед ім'ям стовпчика та клітинки записуємо знак долара. Тепер використовуємо автозаповнення. Все добре, тільки зменшимо кількість знаків після коми.
Нехай буде ось так. Два знаки після коми. Тепер виділяємо ось цю всю таблицю, переходимо на вкладку Вставлення і в групі діаграми відкриваємо ось цей список «Вставити точкову або бульбашкову діаграму» і вибираємо точкова діаграма з плавними лініями. Ось це у нас діаграма. Ось цю назву варто б видалити. Хоч і вправі не сказано, але якщо бажаєте, можете додати назви осей. Тобто вісь X та Y. Ну, це так. Тепер змінимо значення А, наприклад, один. Enter. Бачимо, графік змінився. Ну і так далі. Можете поставити будь-яке. Залишимо ось так. Тепер збережемо дану електронну книгу у власній папці. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа двадцять один. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!